А ну. Знаєш, що я скажу?
Да.
Мало. Більше їбанці, давай, вижми з себе, що є.
І ще більше, і ще більше.
Все, що є, нахуй. Просто і в істерику падай.
Хорошо.
Скрутися ще сильніше і давай.
Та це...
Просто як дика мавпа на деревах. Уяви, що ти розстрілюєш всіх, кого ненавидиш.
Це буде бекстейдж в моєму житті.
<laughs>
Я не знаю, як я виглядала, коли я таке кричала. Лантух пішла грати в Fortnite, напевно. Я не очікувала, що Лантух така, знаєте, в КС-очку там грає.
З нею було все зрозуміло. Вона пихає кудись фігурки, малює хентай. Всі однакові.
Читає фанфіки, сидить в характері. Усім дякую за перегляд, дякую Буріто за режисуру. Скажи щось наостанок. Тільки не кричи, я тебе вмоляю. Я тебе прошу, минулого разу я оглохла. Усім bye-bye.